15 лютого 2023 року. Сезон зима 2023 продовжується. Такий невеличкий, але симпатичний самовивоз. Сьогодні відпрацювали наші постійні покупці. Хто зачіпляється за наш асортимент, вже остається назавжди. Такою симпатичною машинкою приїхали по нову порцію саджанців. Дякую за покупку. І от турбувались наші покупці, що не війде їхня покупка в машину. Ну, я б сказав би, що тут ще 3 рази по стільки війде. І в той же час не перестаємо виконувати замовлення посилторгу. Нова пошта. Обіцяємо всім відправляти раз в 7-10 днів, але по факту відправляємо 2 рази на тиждень. Це десь 3 дні і машина поїхала. 3 дні і посилочки поїхали. Це недовго. Працюємо в котельні. З вечора заносимо контейнери з снігом, з льодом сюди. Вони звільняються від лишньої вологи. І зранку вже можна запаковувати, а після обіду відправляти. Дякую, що ви з нами. Ну от, і всі замовлення запаковані, завантажені в машину. Чергова відправка. Нова почта. Відправляємо планово раз в тиждень і позапланово з оказією. Які якісь є справи в Турбові, то машина їде не порожня, а з тими посилками, які на сьогоднішній день оплачені і на сьогоднішній день підготовлені. Морозна зимна погода потребує, щоб замовлення переночувало в котельні і позбавилось лишньої вологи, снігу, льоду. Маточники в контейнерах 12 літрів несуть подвійне навантаження. Вони і маточники, ми з них нарізаємо живці, вкорінюємо, прививаємо. І вони ж продаються як відносний крупномір рослини в 12-літрових контейнерах. Ось вільне місце від туї Тедді. Ось вільне місце. Ось скільки вільного місця. Це все продано За цей зимовий період, тому що з осені всі грядки були ущільнені, перепаковані і чекали своїх нових клієнтів. Ось вільні місця. Ось вільні місця. Туя Даніка, ялівець середній Голдстар. Поїхало в інші сади, в добрі руки. Дякую за покупку. В основному це самовивози. Дуже вигідно швидко набрати суму замовлення 2500 гривень і отримати 40% скидку, знижку на свою покупку. Вже бензин ніби як виходить і безкоштовний. Цікава пропозиція, і вона працює. Люди на ню реагують. Дякую, що ви з нами. Ще раз повторюся, це написано в умовах, але багато людей ігнорують їх читати. Посилторг працює по передплаті. Після плати можливі тільки при самовивозі і при попутно безплатній доставці замовлення у Вінницю, якщо ви там живете. Тоді розрахунок на місці після отримання замовлення, після його огляду. Інший варіант посилторг – це коли ви мені довіряєте зробити замовлення самостійно, і ото як ми його зробили, як ми його виконали, ото і є правильно. І згідно наперед оговорених правил, ніякі претензії ні по якості, ні по якості доставки не приймаються, тому що всі ризики в дорозі і на ділянці покупця всеціло лягають на покупця. Ну, з оговоркою. Від імені покупця вантаж в дорозі застрахований. Не дай Бог, що случилося, претензія до перевізника. Розсадник з моменту того, як покинули саджанці границі розсадника, ніякої відповідальності не несе і не може нести, бо не впливає ні на що поза межами розсадника. Це вже ваші саджанці. Гарний посадковий матеріал. Чекає своїх покупців. А деяких і не дочекався. Ось, як ви бачите, туя обрізана Жорстко. Це ми взяли черенки і або продали їх як черенки, або зачеренкували. Ми і маємо свій власний сезон зимового черенкування і забезпечуємо живцями, черенками наших колег. Асортимент доволі цікавий і постійно розширяється. Тому, щоб мати свій розсадник, свій череночник, свої грядки, не обов'язково тратити десятки і десятки років на створення колекції. Можна запозичити наші напрацювання. Зима в цьому сезоні була майже безсніжна, тому працюємо, виконуємо замовлення. Грядочки стають все біднішими і біднішими, але й те, що залишилося, ще може задовольнити. Доволі таки цікавий проект по озелененню. Будь ласка, заглядайте в каталоги сайтів розсадника, робіть замовлення. Зроблю дуже таке серйозне зауваження. На зараз Пром добровольно примусово заставляє користатися платною рекламою про сейл. І її обминути, а це більше, ніж плюс 10% до вартості замовлення. Це посилання на сайти, які ви бачите внизу в описі. І кругом в рекламі, в публікаціях я даю посилання на сайти. Їх собі в закладочки копіюйте, і коли виявиться потреба в наших послугах, звертайтесь до цих посилань. Бо, звісно, можна і звернутися до пошукової системи Прому, вони з радістю вам видадуть напрямок, але візьмуть за це гарні гроші. Вони беруть з мене, а я беру з вас. Питання, навіщо переплачувати, якщо ми вже знайомі, ви знаєте, де самі дешеві саджанці, де саджанці з таким великим асортиментом. Платити доброму дядєві 10%? Ну, як хочете, платіть. Але я вам підсказав шлях. Незважаючи на те, що ми непогано відпрацювали, считайте, 4 сезони минулого року. Весна, літо, осінь, зима.
Грядки з посадковим матеріалом ще й чекають на новий сезон весна 2023. Хоча зимовий сезон ще й не завершився. Сьогодні і посилторг, сьогодні і самовивіз, але зостається для вас ще в чому розібратись, відібрати для себе посадковий матеріал і або самостійно за ним приїхати, або попросити нас, щоб ми відправили новою почтою. Як виключення ще й працює Укрпочта, але відправка лише по суботах і лише невеликими посилками, в зв'язку з тим, що там приїжджає поштова машина в село з дуже скромними габаритами багажника. Дякую, що ви зостаєтесь з нами. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте цю публікацію, цей канал вподобайками, коментарами, перепостами. Чим більше людей взнає про наше існування без залучення реклами, тим нижчими будуть ціни. Тож це прохання скоріше як порада. Хочете, щоб було дешевше, вмикайте так зване сарафанне радіо. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Перемоги. Однієї на всіх.